сто тисяч доз спеціальної вакцини проти сказу. На Вінниччині стартувала імунізація диких м'ясоїдних тварин. Розкидатимуть приманку у вигляді невеликих брекетів розміром із сірникову коробку, повідомляють в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Поширюють сказ у природі лисиці, вовки, єнотовидні собаки та бродячі тварини. Втім, в основному це стосується лисиці червоної. Вакцинацією намагаються попередити зараження диких тварин та розповсюдження смертельно небезпечної хвороби. Під час кампанії оброблять площу в чотири тисячі квадратних кілометрів.
Були утворені групи по три-чотири чоловіки по кожному району, там декілька груп, і розподіл відбувається навколо населених пунктів, попід дороги, лісові насадження. Були залучені також в ці групи і єгеря, лісники, тому що вони краще них ніхто не знає, де знаходяться ці дикі тварини.